Давно мрієте навчитися шити на швейній машинці? Наступні поради допоможуть впевнено нею користуватись навіть новачкам. Для зручного та легкого шиття дуже важливо, щоб ваша машинка була правильно заправлена ниткою. Під час витягування нитки котушка має вільно обертатися. Щоб заправити нитку, проведіть її під отвір нитконапрямлювача у верхній частині машини, а потім просуньте наступним чином та продіньте у вушко справа наліво. Далі опустіть голку, щоб продіти нитку в наступну напрямну. Поверніть маховик та протягніть нитку спереду назад. Шпулька повинна бути правильно вставлена. Переконайтеся, що бобіна повертається за годинниковою стрілкою, коли ви витягуєте нитку. Далі злегка протягніть голкову нитку та візьміть шпулькову нитку, яка вийде через отвір голкової пластини. Заведіть обидві нитки назад. Закрийте шпульковий отвір, опустіть притискну лапку та голку і з впевненістю шийте, що забажаєте. Більше інформації про дану швейну машинку ви знайдете на нашому сайті.